Мені здається корисним тим, що тут дійсно показують, розказують, чим можна взагалі займатися студентом.
Цей досвід показує, що кожен студент може застосувати його у своєму студентському житті і отримати певні якісь, ну, фішки.
Залучити побільше студентства до розробок, до власних винаходів, для того, щоб вони більше розвивалися у сфері стартапів, щоб вони виконували якісь свої наукові дослідні роботи.
У майбутньому ми плануємо, що це буде проект на постійній основі, будуть інші спікери, більш цікаві, більша підготовка. Тобто зараз це, скажімо так, це лише початок. В майбутньому це вже буде масштабуватись.
Сюди я прийшла, щоб отримати новий досвід, цікаву інформацію, познайомитися з новими людьми. Також мені дуже була цінна інформація про реалізацію проєктів своїх, тому що я планую цим займатися.
Тут можна побачити покроковий проєкт, в якому можна побачити від самої думки до реалізації. Ну, дуже так цікаво і показано, ну, з живого прикладу.
Я вважаю організацію і проведення подібних заходів вкрай важливими для студентства. Це забезпечує їх розвиток і розширення їх можливостей.
Вони таким чином не просто інтегруються у європейське суспільство, а стають амбасадорами України, які повідомляють про наші наукові здобутки, про те, що ми можемо, про те, які ми креативні.